Але цього року весна, як на Херсоні, це точно. Дух тут по два метри ми даємо одно від другої. Бачите, і дехто казав, що з. І щоб була, звичайно, розсада прокалена трохи. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. Так як наша розсада вже готова до посадки, і ми будемо садити. Садимо розсаду, похожі на вон, отака, отака, о. Як хто то каже, переросток. Я б не сказав, що це переросток. Теплиці посадяні на, е, на вулиці, він там пропаде чи що. Такий не пропаде, зразу кажу, він на закалений, він на, вночі стояв, бачите, сонце вже би давно. Поливаємо як можемо, поливаємо ми двома тим, так як в нас ще не буде видавати е, сам Б Ц М, чи, ну я маю в виду наш мотор, мотопомпа не буде видавати нам е, до, так багато, ну, каплів немає. І це ми будемо бачити такий гарний помідорчик, дуже добрий, бачите, твердий, добрий, корневище, грін, Рогрін дав своє тринадцять сорок тринадцять, суперово. І ми включаємо, ще раз ми промочили, але ми включаємо ще наші шарманки. Це така шарманка є. Вона видавлює повністю сімдесят метрів. Тут сімдесят метрів є. Сажаємо в шахматному порядку, десь по, з одної сторони десь шістдесят сантиметрів, десь вісімдесят, і з другої сторони це по сорок сантиметрів ми е, висаджуємо один до другого, він буде йти і вправо, і вліво, як то говориться, і буде дальше, е, будемо далі ми е, давати дуги обов'язково, е, тому що вечірні е, прогнози бувають такі, що й морозці, чи що наша розсада може пропасти. А так ми ще сьогодні вітер, ми до вечора хотіли це зробити скоріше, але ми на вечір, і може встигне, як не сьогодні, то завтра все рівно ми накриємо. Але наша розсада була, була на дворі, і вона, от бачите, стоїть непогано, дуже добре. Ну а так ми будемо садити два-чотири ряда, наскільки нам хватить. Решта у нас буде тут Перчик, хочемо посадити перець. Від сакати у нас є Феррарі, непогане, дуже добре. Е, Трошки маємо баклажана. І посадили ми картоплю. Е, Ще мені е, дружбан з <laughs> підписник з Волині прислав мені Baltic Rose, дві сітки. І я її посадив, ще чотири сотки я посадив тут, на, де він не на чорнозьомі, а тут є, як штаварка тут називають, а так то воно торф. На торф'яній такій основі, плюс з піском отам доверху ми посадили. Ну а решта ми вам покажемо, розкажемо далі, як воно буде йти. І дуги, звичайно, дугами ми будемо закривати. Дивимося. Так ми посадили. Це зробили мульчирування, обов'язково треба, щоб воздух брати і щоб тепло було під тим. Наша розсада, бачите, стоїть, хоч би що, вже давно і чекає, бо вітер зараз є. Ми на дві якраз вийде три метри нам. Дуги такі в нас, неодинарні. І вийде така, такі тунелі у нас. І будемо чекати, поки вони. А потім, як провітрювати опять, ми то закриємо, по боках будемо провітрювати, а потім, щоб провітрювати, щоб закалилося ще краще, бо буде все одно парниковий. Ми будемо підбирати отут по краях плівку, відбираєте одну сторону, підтягуєте і даються малі дуги. З одної сторони, з другої. І це так через чотири, через п'ять е, дуг, тут по два метри ми даємо одно від другої. Так само піднімаємо плівку, ложимо ще одну меншу дугу, метр п'ятдесят, ложимо наверх цей і все. І вона буде провітрюватися, і нікуди вона не... Це перед тим, коли ви будете вже її знімати, щоб вона у вас, як то кажеться, парниковий той що ж таки ефект не взявся, і вона вас не пов'яла, не попадала і все остальне. А так будемо дивитися далі. І для проби я просто-напросто сьогодні попробую. З п'ять штучок посадю, як вона себе буде вести, закалена два дня на дворі, як буде себе вести вона в, на дворі взагалі. Так як я бачу, не передають е, морозів, морозу, буде вісім-десять градусів вечором. Для цього хватить якраз. Якраз вона більше закалиться. А так у нас, бачите, мульчировка і наш кітмень працює на славу. Накриємо, ми ще досі поливаємо, бо ми поливаємо тим, потім привезеться бочка, включимо ми е, самі маємо помпу на бензин і будемо вже ставати по системі. Будуть і кавуни поливатися, ну кавуни це буде на пізніше, а те ми ще будемо садити перець, баклажану трохи, е, в нас ще є кукурудза, все розсадою. Е, решта дивимося моє відео.
Пишемо коментарі, як ви що до чого робите, чи так, чи не так. Це просто я такий навик привіз з Херсонщини. Ми так робимо. Тут не Херсонщина, звичайно, але цього року весна, як на Херсоні, це точно. Здивовані навіть тим, що тут все розцвіло на початку квітня місяця. Такого ще не було. Старожили такого не пам'ятають. Так само, як я тут прожив, я не пам'ятаю навіть, що в нас так само було. А так, дивимося далі, кажу, мої відео. Буде ще дуже багато інтересного. Це поле нас трошки спасло, тому що ми можемо собі посадити трохи картоплі, буде капуста пізня, буде цвітна різня, ще буде на осінь все. Ще й, хочу сказати, від Сакати до мене прийшов дайкон і прийшла кавунка. Кавунка – це така редька всередині червона. Я її буду сіяти, буду сіяти на подвір'ю і буду сіяти я її після убрання капусти. Це буде одне, буде ще пізній в мене кабачок на пізню, теж від Сакати. Це все будемо пробувати. Кавун теж в мене буде, два-три сорти, і жовтий буде в мене різного, як то кажеться, сорту. І будемо теж дивитися, що у нас вийде. Я думаю, на полі такому буде добра земля, водичка рядом. От навіть сусід допомагає нам, бачите, сусід допомагає поливати водички. А ну, сусід, чого ви не признаєтесь? От так. О, бачите, сусід нам, ми йому трошки допомагаємо, але нам більше допомагає, розумієте? Він, бачите, я йому лопату неї своєю прийшов. Ну, це так, файний сусід. О. І ми далі працюємо, стихне, накриємо. І фотку я вам просто зроблю, коли вже буде накрита, і мене там файно так сфотографіруєте. Я такий гарний буду коло цього нашого, бачите, врожайного на, на, на майбутнє, що воно точно уроди будемо давати, бо тому що тут трудно помідор виростити. Я попробую, не вдасться, ну то вибачте, не вдасться, значить більше до нього не прийдемо. Купимо все на ринку. І отак в нас вийшло. Посаджене в нас розсади. Під, підійдіть сюди, подивіться, непогана розсада стоїть. О, видно трошки, правда, під тим сонце, але розсада стоїть, полита. Е, тут два ряда якраз мені вистачає, я от мульчирував. І йде від другого якраз нормально. Метр можна давати, метр двадцять краще, щоб була мульча від мульчі. Бачите, можна садити по п'ятдесят сантиметрів в шахматному порядку, виходить метр, як на кавуні, і у вас кавун буде непоганий. Чесно кажу, буде непоганий кавун. Кажу, кавун цей е, помідор. А так у нас отака вийшло. О. І тут ще так само зробимо.
Просто хотів показати, як воно буде. Хоч я садив відкритий ґрунт, там я попробував, бо спор в коментарях, що розсада з теплиці, вона просто закалена. Я виносив на вечір касети на тому, і вони в мене стоять, хоч на, на холод чи ще що, на жару, я в, в прохладне місце ставлю, і, і непогано. Другі кажуть, що з касети можна, любий, можна навіть рванку дайте, хоч вона й загортована, вона буде у вас все одно боліти. Тут в тому, як я вчора показував в своєму відео, у мене там є, чи буде на наступному відео, пекінку посадили прямо з, з касети, з того, і вона стоїть хоч би що. Тому що вона полита, там головне, щоб водичка була та й все. І щоб була, звичайно, розсада прокалена трохи. Так що дивимося далі. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення!